Коли вперше люди повірили в існування Бога?
Каменная могила является алтарем древних жителей Северного Приазовья.
Хто такі янголи та як люди ставали пророками?
Первый пророк и посланник – это первый человек, Адам.
Історичні провокації та невідомі факти у програмі Валерія Бебика «Цивілізація інкогніта».
Ключове поняття в кожній релігії – поняття Бога, який уособлює в собі матеріальне і нематеріальне буття Всесвіту. Особливе значення в релігії має категорія загробного життя. Коли загробне життя в поняттях віруючих розділилося на рай і пекло, хто такі пророки і чим вони відрізняються від янголів? Дивіться далі.
Люди почали вірувати в богів ще в палеоліті. Такий висновок зробив доктор історичних наук Валентин Даниленко, який провів перші розкопки на території Запорізької області, де знайшов найдавніший храм планети, відомий під назвою Кам'яна могила.
Каменная могила является алтарем древних жителей Северного Приазовья. И каждый грот каменной могилы являлся тоже своеобразным алтарем, где и совершались различные обряды.
Наші предки особливо шанували місяць та сонце, трипільці, які жили на території України у VI-III тисячоліттях до нашої ери, навіть відкрили універсальний закон організації космосу – коло Ріти, рух Бога Сонця в колі зірок зодіаку.
Трипільці на першу чергу є язичниками, тому поклоняються святиням природним. Це сонце, небо, земля, вода, те, що допомагає їм сіяти, збирати урожай. Стосовно святих тварин, це змії і песик, який тримає на хвостику місяць, його дуже часто зображують на їхньому посуді. Головною богинею у трипільців залишається жінка, вона є богинею плодоріддя.
Ряд учених вважає, що навіть античні культи сонця і місяця, Аполлона і Артеміди зародились не в Греції, а в північному Причорномор'ї.
На моє глибоке переконання, весь пантеон богів, які існували на теренах сучасної Греції, грецьких колоній, був сформований на теренах Середнього Подніпров'я, Ті племена, які приходили туди, вони цей пантеон заснували.
Поняття загробного життя з'явилось вперше в античній міфології. Рай давні греки називали Елізієм. На думку професора Валерія Бебика, така назва пов'язана з ім'ям бога Ела, на честь якого було названо Еладу. Остаточне розмежування потойбічного життя на рай та пекло відбулось в монотеїстичних релігіях, побудованих на вірі в єдиного Бога.
Рай – це перебування з Богом, це вічне блаженство, вічне щастя. Натомість пекло – це вічне перебування поза Богом, поза предвічною любов'ю.
Теологія, наука про Бога, говорить про існування раю первісного, який втрачається людиною при народженні, а також раю набутого, що чекає після її смерті і відповідає Царству Небесному або Нірвані.
Поняття раю у більшості світових релігій тлумачиться як місце вічного життя, яке протікає в блаженстві і гармонії. Проте категорія пекла тлумачиться не так однозначно. Якщо в християнстві і ісламі пекло – це покарання за гріхи, то в буддизмі це місце очищення. А в священних книгах даосів вибудована ще більш складна система потойбічного життя.
Буддисти вірять, що душа очищується саме в пеклі, а католики місцем очищення вважають чистилище.
Згідно католицького вчення, чистилище – це те місце, де людська душа, так би мовити, очищується від скверни. Що мається на увазі? Людина протягом життя вчинила ті чи інші гріхи. Гріхи були відпущені на таїнстві сповіді, але відпокутувати за цей гріх людина на землі не встигла. І на цей час, власне, є це чистилище, щоб людина мала час спокутувати свій гріх і потім піти до неба. Тобто людина, яка потрапляє до чистилища, вона раніше чи пізніше все одно потрапить до неба.
Іудеї вважають, що душа від народження є чистою і забруднити її може лише сама людина.
Коли людина народжується, і це буде різниця між іудаїзмом і християнством, душа людини чиста, її не треба рятувати, бо вона вже чиста, і Бог вдохнув цю душу в людину. А далі Бог дає свободу вибору кожній людині. Чи робити добро, чи робити зло.
Якщо в християнстві чи ісламі Бог знаходиться на небі, то в китайському дзен-буддизмі саме небо є Богом, а імператор вважався Божим сином. Близькими до Бога часто ставали філософи. У Китаї існує храм Конфуція, а даоси віддають шану філософу Лао Цзи і вважають його святим.
У
佛呢是
На мою думку, Будда – це людина, яка багато медитувала. Ми обожнили Будду і його вчення.
释迦牟 尼是一个非常
Ми обожнили Конфуція, Лао Цзи і Мо Цзи.
这么一个人。
Хто такі пророки та як різні релігії ставляться до особистості Ісуса Христа? Дивіться далі. На думку Валерія Бебика, первісний текст Біблії було написано на основі запозичення більш давніх релігійно-міфологічних текстів Кам'яної могили, Шумеру, зороастризму, буддизму та коптської мемфійської теології.
Християнство стало логічним продовженням попередніх вірувань людства і тих чи інших народів в Отця Небесного. Тобто прихід Спасителя Ісуса Христа в земне життя, і його словами, як він говорить, не означало, що він прийшов заперечити чи відмінити попередні закони чи інші попередні святі письмена.
Пророки – це обрані Богом люди, які проголошують Слово Боже. Ключовою фігурою Біблії є Ісус Христос.
Мы с почтением относимся к нему и обязаны любить его, и обязаны признать, что он правдив во всем, что передал от Бога. Мы верим, что появились у него и происходили разные чудесные, необычные действия. Но все это указывает на то, что Бог отличал его от других и даровал ему такие чудеса. Но он создан Богом.
Для нас, християн, Ісус Христос є більше, ніж пророк. Він являється і Богом. Він є складовою триєдиної складової божественної природи Бога Отця. Тому в цьому плані також християнство відрізняється, скажімо, від інших вірувань.
Згідно з Біблією, Бог забрав свого сина Ісуса Христа на небо. Проте Ісус Христос, на думку Валерія Бебика, повторив шлях Геракла та Ахіла.
После того, как закончилась Троянская война, и Ахилл был убит, его по древнегреческому обычаю должны были сжечь на погребальном костре. Но когда его уже сжигали, его тело, его мать, богиня Фетида, морская богиня, вот, украла как бы тело этого своего сына и перенесла на какой-то далекий белый остров.
Теологи стверджують, що пророків за всю історію людства налічується більше 100 тисяч. Проте серед них було 300 посланників, уповноважених донести до людей новий Божий закон.
Отличие между ними, что посланник получает новые законы Бога. То, что по-арабски называем шариат, по-русски говорят Божий закон. Значит, или видоизмененные какие-то законы, в отличие от того, что было у предыдущего посланника, или совсем другие некоторые законы.
Незважаючи на те, що існують люди, які прагнуть спровокувати зіткнення християнської та ісламської цивілізацій, насправді між ними немає принципових розбіжностей в оцінці ролі, наприклад, пророка Ісуса Христа.
Зокрема, якщо ми візьмемо іслам, який не заперечує, так само визнає Ісуса Христа як великого пророка. У цьому, як бачите, християнство має спільні дотики із ісламом, але іслам не визнає Ісуса Христа як Бога. То для нас, християн, звичайно, Ісус Христос є Месією, Спасителем і Господом Богом у єдиній Святій Трійці.
На відміну від християнства, іслам переконує, що Христос не був убитий.
По нашему убеждению, Иисуса не убили и не распяли. Бог защитил его, и он живет в другом мире. Он на втором небе. И мы говорили, что один год, один день у них это как тысяч лет, то, что мы считаем. И по признакам мусульмане ожидают возвращения Иисуса и будут встречаться с этим человеком, который называем его Аль-Махди, то есть имя его Мухаммад и имя его отца Абдулла.
За Кораном першим пророком і водночас посланником Божим був Адам.
Первый пророк и посланник – это первый человек, Адам. И в его время его дети, его семья и знали, как поступать, и знали, что такое грех, что обязаны делать, что дозволено, что не дозволено, то тогда были те законы Божьи для того времени. И последний пророк и посланник – это Мухаммад. Называем его тоже Абуль-Гасим. Он получил последнее небесное послание, это Коран.
Хто такі янголи та чи кожній людині щастить бути під захистом вищих сил? Дивіться далі.
Янголів називають синами Бога або службовими духами. І у них є своя небесна ієрархія. Наприклад, покровитель Києва Архангел Михаїл вважається небесним вчителем, а Архангел Гавриїл є не тільки керівником янголів, але й небесним посланником.
Божі слуги, які виконують його волю, захищають кожну людину і цілі народи. Вони безгрішні, адже утвердились в добрі.
Ангели – це творіння Боже, це духовні істоти, нематеріальні, але обмежені Так. Що призначення ангелів? Призначення ангелів славословить Бога з одного боку, а з другого боку служить людям, бути слугами Божими по відношенню до роду людського.
У християнстві вважається, що кожна людина має свого янгола-охоронця, і мета віруючого полягає в досягненні рівноянгольського стану, у звільненні від пристрастей, беззаконь і в усвідомленні шляхів Господніх.
Ангелы, они были созданы до того, как были созданы люди. И они созданы из света. Есть такие, которые предназначены для того, чтобы формировать будущего человека в утробе матери. Есть такие, которые бывают и в могиле умершего. Есть такие, которые фиксируют то, что человек говорит или делает. Есть такие, которые защищают человека от шайтана, от дьявола. Есть такие, которые пришлют воду или дождь. Есть такие, которые считают листы, которые падают из дерева.
Пошуки істини та сенсу буття приводили людей до віри в могутнього та милосердного Бога, якому вони давали різні імена, а посередниками між Богом і людьми ставали пророки і янголи.
Отже, пророки – це люди, а янголи – духовні істоти, які славлять Бога і є слугами Божими по відношенню до роду людського. Цікаво, що Бог може обрати своїм посланником як людину, так і янгола. Таке ось поєднання матеріального і духовного у нашому складному, обраному Богом і людьми житті.